Вітаємо знов всіх в затишній садибі. Я знаю, що я вже своїми грибочками всіх дістав, кожне відео показую грибочки. Але підпеньки ви ще в нас не бачили. От ми попали тут на таке родовище, де просто їх море. Це я так розгріб тут трошечки, подивіться, пеньок, і скільки їх тут. І в траві. Дивіться, які вони гарні. Просто, просто. І отако розриваєш листя, а їх отут, дивіться, які гарненькі. І так їх тут куча, отак, де не станеш, і кругом гриби. От. О, вже вирвав. Бачите, розгрібав листочки. Ось так. Так що отакі у нас смаколики в затишній садибі. Грибочки можна приїжджати і ще збирати. Осінь нас дуже сьогодні порадувала грибочками. Всякими до сих пір є маслята і білі грибочки. Тепла погода, дощики йдуть. Так що грибочки є. Все. Ось така у нас красота. До зустрічі в затишній садибі.